Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знову приїхав до лісу. Ну, погода ще в нас дозволяє, якби немає морозів, снігу. Тому я ще раз вирішив приїхати, подивитися, походити, які ще гриби можна в нас на даний момент знайти. А можливо, вже й буду і завершувати сезон грибний. Ну, це буде видно, я не буду загадувати наперед. Ну, якщо комусь цікаво зі мною погуляти по лісі, походити, по-, позбирати, може, деякі гриби, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. А зараз я прийшов на це місце, де ми були третього грудня. Ось я показував оці вам гливи. І мені багато написали в коментарях, що вони дуже смачні гриби їстивні. І хоча я на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків, ну, якби був упевнений, що вони їстивні, але, ну, якийсь відсоток, що в мене був, якби, сумніння. Ось. Вони вже так трохи, ну як, вони то нормальні. О. Дивіться, які. Бачите. Може, де ще найду та. Все рівно ж треба колись же ж починати вперше. Беру, повірю на слово своїм глядачам. Ризикну, так сказати. Ну, якщо, якщо щось, то буде це все на вашій совісті. Хоча не думаю, що всі так би мені написали, бажали. Ну, ви зрозуміли. Ну, вони досить так, ну, приємно пахнуть.
Вже з кожним разом все менше і менше, вже там я пройшов по тих місцях, де я зелениці збирав, то вже ну, там знайшов десь один, два, три, три зелениці і все. Зараз підемо де в інше місце, може ще щось назбираємо. Мабуть, це буде вже, ну, така вже завершувальний у нас прогулянка, вже якби закриття сезону. Ну, буде видно. Ну, вони зразу так багато місця зайняли. Ну що, йдемо далі. О, здається, у нас зеленичка така тут. О, да. Рядовка сіра, стрихувата. Так, а тут у нас що? А тут у нас теж ось ще рядовки залишились, їх ніхто не тут не повизбирував, мабуть, і чи не заходив. Нам залишили. Ось так. Ось дивіться, яка така гігантська. Хоча й не гігантська, вона є ще більші. Ну, все одно. Така, бачите. Ну, ось так іду понад краєм. І ще можна познаходити рядовки отакі сірі. Ще десь там одна, там дві, що попадаються. Ну, В лісі така тиша, ніби все вимерло. Навіть і гілочка не колихнеться. Ну, звісно, деякі пташки повилітали в теплі краї. Ліс готується вже якби до зимового відпочинку. Тільки де можна почути еті, ну, крюки оці каркають тут. А так більше не, не чув ніяких пташок. Дятел. Помітив підняте листя. Вирішив перевірити, що ж тут таке. Тут у нас такий підзеленичок гарний. Рядовочка сіра. Щойно заговорив, що не чутно пташок ніяких. І тут біля мене, прямо отут, з'явилось декілька пташок якихось таких. Я не знаю, що то за пташки, вони високо. І щось так підцвірінькують, типа, та ми тут. <laughs> Ось такий у нас тут ліс. Ну що, йдемо далі. О, чуть не наступив. Погляньте. Бачите, як буває. Ось тут іще.
Опа, тут у нас зеленички. Ось такі в піску попалися. От вони оце як на такій місцевості, вони такі постійно в піску. Їх потрібно вимочувати, промивати. Ось. Гляньте яка. Так, ну я думаю, тут іще повинні бути. Опа, звісно, є. Бачите, вони отако ростуть прямо сім'ями. Ось іще. Дуже смачні. Грибочки такі. Хоча вважаються умовно съедобними, ну, їх потрібно проварювати. Ну, так пишуть у, в інтернеті, бачив, що за підзеленки пишуть, що съедобні. Ну, у мене там у додатку я дивився, а зелениці, типа условно съедобні. Хоча, ну, і то рядовки, і це рядовки. Погляньте, так ось бачите, як ми попали, геть не. Хоча я вчора тут проходив, кажу вчора, не вчора, а якого, третього числа я був. То бачите, як так просто пройшов і навіть увагу сюди так не сильно звернув. Так, тут купка. У нас уже сніжок пролітає такий невеличкий, ну, не дивно, зима все-таки. Думаю, що сьогодні таке, мабуть, буде завершення сезону. Ну, а там хто його зна. Все може бути.
Ну, ось так зараз у нас в кошику. Ну, а ми рухаємось далі. Підемо ще отак в ту сторону, подивимося, що там. О, ось такі у нас тут сірі рядовочки чекають. Ось такі ще два гарні підзеленочка. Зайшов ось в таку місцевість, дивлюся, тут геть весь мох перевернутий, хтось тут так бодро походив, <laughs> пособирав. Але ще попадаються такі, ось бачите, що можна знайти. Ну, як то кажуть, на кожного грибника свій гриб, так і в нас. Ну що, йдемо далі. Ось, здається, у нас польський. Зараз подивимося. Так, польський. В цьому році я їх так щось мало знаходив, може то, що я їх так особо якби не, не шукав, ну, але все одно. Ну, не знаю, я щось їх мало, геть зовсім мало бачив, майже й не бачив. Такий. Заберу його, вирішив я його забрати, хай він такий, наче й непоганий. Опа. Ось тут у нас теж. Ну так, ще можна назбирати. Що тут у нас? Це у нас, не знаю, наче ніби на сироїжку схоже. Ось іще. Не знаю, що це таке. І я їх бачив багато таких, ну, начебто і на сироїжку схожі, червоні, а толком не знаю. Це що у нас? Це щось теж вже замерзло.
Ось так попали ми на таке місце. Скільки тут цих рядовок. Погляньте. Ну так, на перший погляд і не видно, дивишся, все зливається. Потім починаєш придивлятися. Вони отак під глицями. Ну, ось бачите, що тут є. Ось. Ось малесенька. Ось. Так. Ні, це не воно.
Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній такий грибний день. Грибне полювання. Навіть можу сказати, що і разом з ним і грибний сезон. Ну, я ще точно не знаю, не буду загадувати наперед. Може, ще й інколи колись і приїду, якщо буде на дворі тепло. Ну, хоча вряд чи вже бачу, у нас такий маленький сніжок пролітає, ну буде видно. Відео мої будуть виходити взимку, так як я говорив, що я влітку там назнімав, у мене були там грибні походи, ви їх ще не бачили. Тому періодично десь хоча б раз на тиждень ви, я думаю, будете дивитись, кому буде цікаво. Ну а так, як завжди, всім дякую. Бажаю всім вашим родинам, вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку і мирного неба. Саме головне. До зустрічі!